Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, друзі, зараз, як і обіцяли, про ТОП-5 речей, які будуть потрібні нам цієї зими. І в нас є час підготуватися. Для цього в нас є експертка, організаторка простору Ганна Гончарова. Вітаємо тебе.
Добрий ранок.
Доброго.
Ань, давай одразу розпочнемо з того, які речі є точно необхідними.
Перше, найголовніше – це наш спокій і впевненість, що ми все проходили і все буде добре. А щодо речей, їх всього 5. І дуже просто зрозуміти, які необхідні, якщо поставити собі запитання, як я можу себе підготувати до зими, як я себе зігрію, де я підзаряджу прилади, що я маю зробити, щоб в мене було світло, ну хоча б певне джерело світла, і як я можу підготувати їжу, хоча б нагріти воду.
Угу.
Угу.
Це все є у нас тут, і ми можемо відразу це збирати у коробку, нашу стратегічну
Угу.
Так, давай.
коробку. Першу я б запропонувала газовий пальник для того, щоб підігріти воду і приготувати щось простеньке.
Угу. Так, логічно абсолютно.
Так.
Це газовий балон, обережно з ним. В нас він порожній, це для
Ага, ага.
Угу.
безпеки, але
Але техніку безпеки зберігаємо, так.
друге, найважливіше, це павербанк і щось, дроти для нього, і він має бути зарядженим, перевіряйте це обов'язково.
Угу.
Угу.
А третє – це ліхтарик, він має бути потужним, щоб це було зручно, щоб можна було почитати або щось зробити вдома.
Угу.
І акумулятори для нього. А третє, четверте, це термос.
Так.
Можна кружку термос, як в мене, можна великий термос. І перевіряйте, щоб вода була тепла, щоб вам було приємно.
Угу.
І найпростіше – це свічки, тому що свічки і сірники для них, тому що і ліхтарики іноді підводять, а свічки, особливо ароматизовані, ні.
От старі добрі свічки.
Угу.
А ми підготували таку певну графічну підказку всім глядачам.
Да. Да.
От давай на неї подивимося і прокоментуємо. Отже, це в продовження теми, фактично. Що треба мати обов'язково? Увага на екран. Прошу.
Обов'язково це заскриньте собі, це найпростіші, найголовніші речі, які можуть бути під рукою постійно. Відкладіть їх на поличку, чи, можливо, у шухляду, чи у коробку, як ми. Додайте туди ще теплий одяг, який можна буде накинути на себе, можливо, ковдру чи плед.
Угу.
І обов'язково підготуйте план. Якщо раптом станеться форс-мажор, якщо світла не буде дуже багато годин, ви просто маєте знати, куди піти, де підзарядитися, де пункт незламності.
Угу.
Все це є поруч 100%, і будьте певні, що ви не залишитеся без світла та без енергії.
Ну, ти вже сказала про форс-мажор, і ми бачимо от один з пунктів, план, що я робитиму у форс-мажорній ситуації, і там ти рекомендуєш блокнот з, наприклад, ну, скласти на заздалегідь номери критичні, як в разі чогось, які можна.
Да. Да. Обов'язково на папірці, тому що прилади, на жаль, розряджуються.
Угу, угу.
Минулий рік, пам'ятаю, минулу зиму всі скуповували достатньо дорогі Дороге обладнання, оці всі акумулятори, там, і генератори. Цього року.
Скоріш за все, це у вас уже є. Ви вже знаєте, що вам було потрібно.
Ага.
Звісно, і з цим зручніше, звісно, і з цим простіше. Але якщо навіть цього немає, мені здається, що наші міста так вже підготовлені, що ми знаємо, де яка кав'ярня, де нас нагодують, де можна посидіти, попрацювати. Тому не обов'язково витрачати великий бюджет.
Ну так трошки заспокоїло, тому що спочатку, коли ми бачили оцей пальник, потім бачили термос, ліхтарик, такі, господи, вже що ж воно буде цієї зими, знаєш, люди. А так все спокійно, видихаємо, минулого року у нас є досвід.
Дивіться, ця ж колекція – це для нашого потім туризму. Ми будемо виїжджати в Карпати, от з цією ж коробкою і відпочивати.
Будь ласка, будь ласка. Так.
Ну, і насправді, мені здається, дуже зручно, тому що все зберігається в одному місці, в одному контейнері, і не треба бігати і шукати потім його по всьому будинку або по всій квартирі.
Так.
Але питання, ну є в нас така, знаєш, у людей здатність, коли ми хочемо ще щось докласти, і ще щось, і ще щось, і виходить, ми починаємо захламляти.
Це ти про себе, не?
Так, знаєш, а раптом це знадобиться, а раптом ще щось знадобиться. Як не захламити це все?
Думаємо не про речі, бо якщо ми почнемо складати переліки речей, то ми захламимо все відразу. Думаємо про ситуації. Якщо вас щось лякає, турбує, просто подумайте про те, що може статися, яка річ це закриє, да, в лапках, допоможе мені, і що я маю сюди покласти, чи вміститься воно, чи не забагато воно коштує.
Угу.
І ви побачите, що додасться, ну, буквально пара речей, які вам особисто потрібні.
Правильний підхід. Як ти до цього підходиш? Як ти це назвеш цю коробку, так вона і полетить у тебе.
Стратегічна коробка. Стратегія не має бути великою.
Ань, спасибі величезне.
Мінімалістично, так.
Не бійтеся зими, просто будьте до неї готові, зі стратегічною коробкою, з чіткими думками і без зайвого мотлоху. Спасибі, Ганна Гончарова, організатор простору. Ну, сніданок триває в прямому ефірі.
Так, ну а буквально за мить будемо говорити про те, як правильно і стратегічно зберігати продукти. Ми вам вже частково цю тему розкривали, за мить продовжимо.